Дивися, поміняв світильники. Версаль, Версаль, все сіяє, дивись. Все сіяє, я сіяю. Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина, я вас радий вітати на першому україномовному каналі, присвяченому металообробці. Сьогодні в нас чергове відео з нашої майстерні, буде доволі таки цікава робота по реставрації корпусу диференціалу Mercedes Sprinter. Буде доволі такий цікавий контент, багато чого корисного побачите. Але перед тим, як ми почнемо, є одне, є до вас одна, одне прохання. Прохання навіть не моє, а прохання нашого камрада, колеги, брата по духу Бориса. Не просто Бориса, а Бориса Барбариса. То той поважний пан, до якого я ходив хонінгувати втулку до шаута. Йдемо пробували, що воно там, як воно. дев'ять, десять. Шкіряна куртка, спортивні штани, біла сорочка і мешти. І, значить, пан Борис, ну, знайомство зі мною, воно є дуже заразним, то є невиліковна хвороба, як виявляється. Вирішив піти на власні хліби, бо вже до того так емоційно і професійно дозрів. І е, чоловік хоче відкрити власну майстерню, бо до того часу мусив перебиватися злощасними заробітками на пана. Коротше, суть прохання. Е, потрібно два станки. Е, розточний два Е сімдесят вісім П з рухомим столом обов'язково. Може бути два А сімдесят вісім П. І хонінговальний три К вісімсот тридцять три, три Г вісімсот тридцять три. Коротше, давайте поможемо Борису, не просто Борису, а Борису Барбарису, знайти два станки для його нової майстерні. Е, зразу скажу, що о ел ікс ми теж моніторимо. <laughs> Так що, може хтось продає, може хтось знає, де стоїть, може хтось знає того, хто знає, де стоїть. Одним словом, під'їдемо в любу точку України, по руках, шито-крито і станки на машину. Е, внизу під відео мейл. Е, наперед всім вдячний, а вам приємного перегляду. Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина. Радий вас вітати на першому україномовному каналі, присвяченому металообробці. Сьогодні в нас автотема. Давненько не було у нас автотеми. А, Ну, і то, що я сьогодні побачив, я взагалі був трошки в дикому шоці. Я автомобілі не ремонтую, але в силу того, які приносять деколи запчастини в реставрацію, то я офігіваю день, день за днем. Перед вами головна пара, головна пара, корпус диференціала автомобіля Mercedes Sprinter. Аналогічна, ну чи схожа дуже, стоїть в крафтері. Машина вроді би двадцятого року чи що. І, коротше, це той випадок, коли інженери з роботи звільнилися, а прийшли манагери. Всі, хто в темі, знають, що раніше у всіх головних парах оця велика шестерня кругова, вона була прикручена на болтах. Була маса болтів, її можна було зняти. І таким чином, після того, як зняти шестерню, можна було витягнути отой от палець сателітів. Зараз ви його не витягнете. Після того витягнути самі сателіти, ну і повністю розібрати весь вузол. До чого вони дійшли? Так це до того, що зробити цей вузол нерозборним зварним. Я пердолю. Дивіться, збирається це так. Запихаються сателіти, запихається палець, палець шплінтується, зверху вдягається оця велика шестерня з круговим зубом. Палець вже не вийде, бачите? І, внимание, вони цю шестерню заварюють. І, внимание номер два. Шестерня стальна, а корпус чавунний. Чого воно сюди приїхало? Уявіть собі, оце новий підшипник. Ви собі можете уявити, як воно там розпердолило? Коротше, цій посадці кінець. А ця посадка жива. От такі то запчастини. Раніше того б ніхто не робив. Е- а зараз прошу пана витягувати з панчохи грубі гроші і платити за не за сам корпус, а за все, бо воно йде все разом. Так ще й планетарка разом з хвостовиком, тобто чуть ли не за цілий міст. Хе-хе. Вони думали, що вони е, як то, самі мудрі. Ну не тут то було, ми то нині зремонтуємо. А як ми будемо то ремонтувати, я вам зараз покажу. Раніше, що я не сказав, що шестерня стальна, а корпус диференціала чавунний. Отак от вони навчилися, курва, сталь до чавуна приварювати. Розумієте? Отака от засада. Коротше, як то зремонтувати? Так, можна його ще трошки занизити і напресувати сюди втулку. Но, оскільки в нас діаметр підшипника чікі-піки шістдесят, і якщо ми зробимо втулку хоча б, ну, два міліметри стінку треба робити, так? два міліметри стінку, то будемо мати п'ятдесят чотири. Так трохи схудає, блін. Трохи схудає, правда? Трохи схудає. А ми то діло зробимо методом наплавки.
Я зажав через бляшку і обдер на чисто. Ті всі шмарклі, там і масла не було в порах і так далі. Так, перед наплавкою прогріваємо. Для наплавки використовуємо електроди Бьохлер ю ті пі вісімдесят шість еф ен. Це найкраще, чим можна заварити чавун в даний момент в тому світі. Варимо на вулиці. Електроди я трошки прокалюю перед тим в печі. Добре. Взяти. О. О. Так, підварив. Зараз на токарному обідрем грибу до розміру, там не доходячи пів міліметра. І деякі раковини потім попідварюємо, бо тут важко воно запаює, то все. То не півавтомат і не тік. Тут треба в кілька проходів шлак збивати і зачищати кожен раз. Так, загалом добре, але раковинки є. Ну, ми зараз їх позаварюємо і, і буде готово до фінішної обробки. Все.
Щітка і болгарка позачищали шмарклі. Пічечка налаштована на сто сорок градусів. Набере, виключить, нехай остиває разом з піччю. Токарки фінішну я все-таки вирішив зробити на шліфовці. Тут такий фокус-покус. Бляшка з різьбою. Ну, тонка, бо тут палець заважає, та? В ній різьба внутрішня. І через дупу йому протягнена шпилька. Я то все діло йому ще сюди затягнув. Тобто не тільки в кулачках за бляшку тримається, а ще й підстраховано осьовою затяжкою. Ну так, так як в тому анекдоті про Путіна. Вириваємо зуби через сраку. Так само і тут. Через сраку затягнули шомполом і зараз попробуємо виставити. Так, виставив деталь і прошліфовуємо посадку. Це плюс. Тут прикол в тому, що ніфіга не видно, тому що іскри нема, тож там скільки, вісімдесят чи дев'яносто відсотків нікеля в тій присадці. Тому треба зафарбовувати синькою, щоб бачити контакт. Так. Так, торчики. Один і другий. Ну, цей не робочий, а от той обов'язково. Результат. Я сразу оговорюсь, что надо было делать электродом по нержавейке, обмотанным медной проволокой. Вот сразу оговорюсь, что надо было делать только им, а не это вот все ваше буржуйское заморское электроды. Ну вот так от вийшло. І навіть сіточка. Ха-ха-ха-ха. Так, останній штрих.
О! І бляшка з різьбою. Для компенсації зжертого торця шліфуємо кільце в розмір, щоб були однакові вильоти підшипників справа зліва. Там є звичайне регулювання, але краще наблизитися до того, що було по заводу. Тільки не тому значенню, в якому вони зробили, а в тому, в якому воно має бути. Кільце. Повторює галтель. І зараз запресуємо підшипник. От і все. Отак от вийшло. Все чітко. Новий підшипник. Вильот підшипника, вильот тої шийки такий самий, як отут. Ну все. Думали, курва, чорти, що зроблять запчастину, що будуть люди до них до магазину ходили кожен день. А не тут то було! Ну все, думаю, комусь згодиться. Бережіть себе, будьте щасливі і робіть гарно.